Знаєте, чому вас не поважають? Тому що колись вам заборонили показувати свою темну сторону. У кожного з нас всередині є частинка, яку можна назвати нашими внутрішніми зубками. І це не про злість, не про агресію, це про здатність відстоювати власні кордони і те, що я хочу. Це ваш навик ставити людину на місце, якщо ваші межі порушуються. А також це навик реалізовувати власні бажання, що, погодьтесь, також дуже важливо. І знаєте, коли з дитинства вам кажуть: не злись, не агресуй, не будь поганий, не підвищуй голос, не сперечайся. Та кожного разу, коли вам казали оцю частинку «не», вам наче відрізали шматочок вашої сили. В якийсь момент ви настільки почали себе стримувати, що повірили, власні психологічні зубки – це погано. А що відбувається далі? Ви виросли і повірили, що доброта – це завжди про зручність. Ви посміхаєтесь, хоча вас принижують. Ви терпите, щоб не зробити боляче іншим. І оточення дуже швидко зчитує, що від вас опору ніякого не буде. Тоді ваші межі починають розсовувати все далі і далі, і ви стаєте зручним фоном для чужих бажань. Знаєте, це як у природі, все доволі прагматично. Якщо хижак перестає захищати свою територію, він її швидко втрачає. І справа не в тому, щоб нападати на інших людей. Достатньо того, щоб інші знали, що потенційно ви можете це зробити. Парадокс в тому, що коли ви повертаєте своє право на свою темну сторону, на свій гнів, на тверде ні, на можливість відповісти силою, якщо це потрібно, люди починають з вами рахуватися і починають задумуватись перед тим, як взагалі пройти якусь межу дозволеного. Справжня доброта – це не маска, що я завжди хороший. Це про те, що ви можете бути абсолютно різними, але обираєте бути добрими. А тепер питання до вас. Чи дозволяєте ви своїй темній стороні захищати вас? Або вважаєте, що це морально неправильно і намагаєтеся бути зручними для всіх?